Всім привіт!
Давно ми не знімали відео. Сьогодні в нас вже дев'ятнадцяте травня, понеділок. Анюта хоче показати вам такий чудовий конструктор, який вона з татом склала. Віталік подарував.
Да.
Це Чинадіївський замок Сент - Міклош, який знаходиться в Закарпатті. Це його точна копія. Дуже гарний. На календарі кінець травня, а на вулиці осінній холод. одинадцять градусів тепла. І Анюта в курточці теплій.
Зимовій.
Ну, вона не дуже така вже зимова, осіння. Ми вже на Лебединці, на алеї кованих фігур. Яка тобі тут найбільша фігурка подобається?
Овен.
Барашек.
Да, який гарний.
До речі, овен це я.
Ну.
Гарний. А ти водолей.
Ну.
Водолій, не так сказала. Гарно тут зробили, правда?
Да. Дуже гарно.
Але я не пам'ятаю такого травня, щоб ходити в шапці. Тут колись лебеді були, а тепер одні чайки і голуби. І накрапає дощик.
Скажи, Аня, тут так гарно серед берізок. Ти вже на гойдалках не качаєшся?
Качаюсь.
А, ще не, не виросла.
Але там мокро.
А, ну да, зараз мокро. Скрізь поставили нові лавочки. Але мені чомусь здається, зараз це не на часі.
Угу.
Прогулянка з парасолькою.
Да.
Добре, що хоча б дощ не сильний.
Ну да, він моросить.
Але по прогнозу взагалі дощу не показувало.
Не передавали. Угу.
І куди підемо?
Не знаю.
В Злату плазу.
Давай.
Давай. Будемо підніматися в Сінсей?
Давай.
Ну, пішли, подивимося, що там продається, які ціни. Давай, Міря. Давай. Красотка. І скільки він коштує? Подивись. Гривні п'ятсот дев'ятнадцять.
Так, п'ятсот дев'ятнадцять гривень.
Та ну, на що він?
Ні.
Так, Анюта побачила таку круту футболку Ліло і Стіч.
Я хочу
Стіч зі своєю подружкою.
Да, я хочу.
Хмаринки. А скільки коштують?
Угу.
Ну, мені кажеться, ці вісюлечки, вісюлечки будуть заважати.
А тут не написано. Ну да. Тут ще синій є.
О, ці взагалі класні.
О, як в них видно все класно. Синім.
Ну, прикольно. Зірочки.
Ого.
А ціни що нема?
М-м.
А тепер сердечка. А тобі всі йде. Под лицу все к лицу.
Угу. Ми купили в Фозі кухонного рушничка бабку.
Але дуже шкода руки витирати. Ми не будемо їм руки витирати. Це буде для красоти. Буде прикрашати кухню.
Да. Дуже гарно.
Ну, повісь.
Ось тут пусть буде. Ось так.
Угу. Це Ані так захотілося. Дуже сильно. І воно так називається бабка.
Ну.
Мої орхідейки цвітуть вже, напевно, третій місяць, може більше. Ой, гарненькі. А ще на технології в школі вчителька, вони зараз рослини вивчають. І вчителька задала щось посадити. Там була пропозиція купити ялинку від класу. Ну, хай собі хто хоче, той купляє ялинки за сумасшедші гроші. Ми вирішили посадити авокадо і моркву. Морква, якщо зійде, то завеземо її на дачу. І бабуся наша посадить на городі. Ну і побачимо, може виросте авокадо. Якщо щось з нього там виросте, то посадимо в горщик і теж завеземо на дачу. Тому що авокадо, здається, любить сонечко.
Ну да.
А у нас на цьому, ну, взагалі на жодному вікні немає сонця. І ось така морквочка. Осіння королева. Анюта нагулялась, прийшла додому і дуже, і дуже хоче тортик.
Я вже голодна.
Бабуся вчора привезла, спекла. У нас, звісно, клітка на столі не, взагалі не, не до чого тут стоїть, але нам нема куди її поставити. Туча живе на столі на кухні.
Ну да.
Здуріть можна.
Смачно?
Дуже.
Да, наша бабуся пече дуже смачні тортики. Але я їх не їм. Угу.
А я їм.
А, що тобі? Тобі можна.
М.
Ну, смачного.
Дякую.
А я все хожу і любуюсь цим замком. Оцю черепицю так було тяжко викладати. Просто як в звичайному настоящому будинку. Але вже подобається. Вообще дуже класний. Я тут фотографії в рамочках повиставляла. Це наша Анюточка маленька. Скільки то їй тут? Напевно, півтора року. Ну, не більше. Та це цього року в школі робили фото. Ось так. А ми все-таки в Сінсеї оцю футболочку купили. Вона там сто вісімдесят гривень. Ну, я рахую, не так вже й дорого. І Анюта дуже хоче сходити на мультик Ліло і Стіч. Не, там навіть не мультик, там якби фільм уже.
Мультфільм.
Мультфільм, так? Да? Там якось з, з героями, як люди будуть, не тільки мультяшні герої.
Да.
Ось. Знаєте, така картинка. Ну, якби було так, триста гривень я б не купляла. сто вісімдесят, ну нічого. Гарно. Подобається?
Дуже.
Ну, круто, круто. Тільки ніяк не приходить тепло. Так хочеться вже літа. Взагалі. Покрутись, покрутись. Супер. Ми бризкаємо спатіфілом або по-народному жіноче щастя. Я все чекаю, щоб квіточки пустив. Ну, поки не хочуть ні один, ні другий. Подобаються. Таке листя наросло зелене. Скажи, класний.
Да.
Цей такий якийсь ріденький, але все одно гарно.
І ще покажу свою драценку. Мені здається, вона виросла гарненька. Ми її заховали в цій кімнаті під тюлью, бо її об'їдає Буся. Просто хоче з'їсти, як травичку. Ніякі вазони не чіпає, тільки драцену жує. Ну і фікус. Фікус кривенький, якийсь такий смішний, але нічого. Який є, нехай росте. Я тут зайшла в кімнату подивитися, чим займається моя доця, а вона повиймала всі свої іграшки. Всі, які нам було просто, просто шкода комусь віддавати, викинуть. І грається. Я колись купляла їй такі паняшки в Макдональдсі, лоли. А лоли тобі купляла ці, е, напевно, тобі було років п'ять, чотири.
О.
А одну нам тютя Оля подарила. Оцю чорненьку, да. Оці лялечки. Просто дуже гарні. Лува Бела наша. Треба на зарядку поставити батарейки. І вона просто і дихає, і, ну, взагалі, дуже класно. Да. Оці нам Ліля з Одеси подарувала, коли приїжджала в гості. А я навіть не пам'ятаю. Це, це взагалі теж з Макдональдса, да?
Да.
Да. Ну і м'які іграшки. Гарненькі. Будеш гратися?
Да.
А я пішла дивитися кіно.
Ну, давай.
Всім пока-пока.